Добрий раночок. Так. Показую, що я їм на сніданок. Це моя порція, якщо що. Тут овсянка, йогурт і малинка сьогодні. Це я Максу зробила, старшому. Він любить зранку овсянку, але багато її не з'їдає, тому в нього потім другий завтрак, вже щось інше. От, малий в мене сам вибере, що буде їсти, чи яєчню, чи бутерброд, чи що там він любить. А я люблю чайок. Це з бергамоту в мене чайок і свіжа травич, травичка, <laughs> свіжа ця м'ятка. Це в мене моя порція вівсянки. Не можу зранку я багато їсти. Ну не можу. От все, що в мене влазить, це це. Потім в мене просто другий сніданок через дві години нормальний. От, там вже сніданок, обід. І вітамінчики такі, е, обов'язково вітамін Д. Е, вже декілька лікарів казали, якщо понижений імунітет, будь ласка, пийте і влітку, і взимку. Ну, я собі п'ю і дітям даю. От така історія. Тут поки тихенько вирішила трошки медитувати. Це енергопрактика на відновлення своєї внутрішньої сили з своєю енергією особистою. Мені давав дуже класний е, мій вчитель старовір, якого я теж вчилась в Одесі. І вона мене прям, ця практика е, відкрила мені величезну свою силу внутрішню. І е, далі я вже передаю ці знання іншим. І моя хвороба от зараз те, що мене не відпускало довго, теж допомогла мені от очиститись від цього. Підстригли, дивіться, який в мене. Йому вже дев'ять років, любить теретися об мої ноги, тому отак, бачите. <laughs> В нього релакс. Жопка, жопка. дев'ять років, це Одіс, одеська порода. Вивели її з, дай Бог згадати, з чого її виїли.
Ты точно тут правильно посчитала?
З чого тебе вивели? З пуділя і когось там ще мальтіпу, і щось там ще було.
Сейчас поменяю тебе. Так, держи. Это тебе вместо мелочи.
Ну він коли не підстрижений, він дуже гарний. Але на літо я його стригу.
Подожди, а я тебе давала два.
Тут в мене гроші міняють діти, бабусь, бабушки.
Это сюда.
Міняють діти гроші на великі гроші.
Дрібні на великі, да?
Да, дрібні на великі.
Теперь вот это. Давай я тебе вот это, вот это и это на двести целых поменяю.
<laughs>
Сделать, дать тебе бумажку?
Дивіться, яку красу мені папа привіз. Це їхня домашня. Це просто треба отак було зняти, знаєте. <laughs> Величезна, така спіла, сочна, я не знаю. Я в дитинстві не любила малину, тому що в нас було її багато, в нас росло багато малини, вона завжди давала великий урожай, мені приходилось кожен день її збирати, там вона в колючках вся, і я її не їла. А зараз у нас дуже мало малинки, і ми її збираємо тільки для діток, ну там по чашечки в день. І тут папа таке привозить. У-у-у, ти-ти-ти. Там трошки наш садик. Йду за малим, тому що в обід треба його забрати і їхати до логопеда, їхати до алерголога. Господи, нам стільки треба їхати, а потім ще карате і... Що в нас ще? Футбол. Отак. Go to the go. Йдемо. Тут укриття є в нас. Ще я сюди ходила в цей садок. Виходимо. Все, go. Поїхали. Куди їдемо?
За папой.
<laughs> За папою. Беремо з собою папу.
Обед.
К логопеду? Mm.
Мам, а мы, а мы купим дорожное.
Ага. Ми їдемо. Коротше, у нас цілий двіж. Боже, даже у нас тридцять один градус, даже кондиціонер плохо дує. Погано. Значить, куди ми їдемо? Зараз нам треба в Резніка на, до алерголога забрати їхнього тата, бо він теж лікується там своїми двіжухами воєнними. Потім що ми робимо? Ми, боже, дай пам'яті. Мені з цим... У мене ця болячка, блін, не відпускає, я не знаю, третю неділю. Я ще должна думати. А думати за рулем дуже складно. Коли в тебе мозк хоче просто лягти і спати. От. Треба буде дуже-дуже внимательно. Потихоньку поїду. Головне, не забудь газ де тормоз. Я що? Коротше, зараз доїдемо, потім на Резніка, потім ми їдемо. Щось треба перекусити буде. Потім ми їдемо до логопеда. Потім у нас повинен бути футбол і карате, але, мабуть, сьогодні діти його пропустять. І я трошечки відновлюся. І... Коротше, їхали ми їхали, в тозі під'їжджаємо, тривога, летить ракета одна, поряд десь падає. Діти в машині сіли, голову пригнули, а потім іншу пишуть, збили, і ще розвідка висить, а нам якраз в центрі все треба, а в нас лікарі, все в центрі. І тепер ми думаємо, що в паркінг заїхати, чи що зробити вообще, бо ще годину чекати, а в центрі стрьомно сидіти, тому що якщо розвідка ще висить, вони ще будуть бити, скоріш за все. Отак от. Кожен день стрес.
А могли, могли б піти каву попити, да? Краще б попили каву, да? З чимось смачненьким. А? Трошки Одеси красивої. Це в нас Садова вулиця.
Это уже некрасиво.
Ну, тут вже таке
Во, вот это вот красиво.
трошечки.
Вот это вот красиво чуть-чуть было. А это что?
А
Вам трошки. Ну, тут е, старі здання такі. Це Резніка. До, у нас, до речі, інститут Філатова теж такий гарний. Там був дворик дуже красивий. Це внутрішній дворик, а потім я вийду, покажу вам, як ззовні. Тут, до речі, така криша прикольна, цікаво, що там. Одеський вайб такий. Дивіться, трошки міста покажу вам, поки їдемо. То коли сама за кермом, не дуже зручно. Люблю старе місто, воно дуже чарівне. Дуже багато спогадів в мене від нього, тому що я тут жила в дитинстві до шести років і дуже багато всього пам'ятаю насправді. Отак от. Зараз хотіли поїсти, але нічого не встигли і їдемо до логопеда. Отак. Знов кучу аналізів треба здавати, всі алергії, не зрозуміло, що робити. Mm.
Я туда хочу писать.
Угу. Кава. І такий чарівний вид. За цілий день сіли тільки поїсти. Коротше, дуже багато грошей треба на аналізи здати по алергії. І ми в розстроєних чувствах знов, тому що це якийсь безкінечний круг, діти. Постійно щось треба кудись давати, щось робити. Тому я психанула і пішла кушати шашлик.
Сьогодні у них загострення, сіли поїсти. Біжать некуди, тут парк, укриття немає тут. Тому тільки що був прильот. І може ще буде летіти. Отак от. Хотіли поїсти нормально. Що, помічник сам захотів мені допомогти. Старшого не допросишся, зато малий завжди. Коли діти хочуть вже п'ятий раз вечеряти, це в мене тут такий міні-продукт, нарізка і просто макарони. Тут було десь, скільки в мене? Я не знаю, на дві порції реально їм хватить по одному поїсти. І вони постійно щось їдять, тому вже це у нас який дев'ята вечора. Дев'ята вечора. Тому сьогодні в нас на вечерю що? Просто макарони. Бо в дев'яту вечора я вже не знаю, що їм готувати, якщо чесно. Ще, поки я всіх своїх відправила по задачам, <laughs> я дивлюсь серіальчик. Хто не знав, я люблю е, корейські дорами. Ну, дуже раніше любила, років десять назад. А потім, чесно, в мене не було навіть сили їх дивитися, не було сили і, і часу. І я, мабуть, за цей рік подивилась одну дораму, і то з горем пополам. От зараз я півроку назад це дивилась, і зараз вирішила додивитись просто, тому що я без сил тут лежу в своїх трансформаціях і стараюсь відновитися скоріше.
Це вже інший день. Ми вирішили заїхати на привоз, купити фрукти, овочі. Все одно тут смачніше, ніж в магазині. І потім ще заїхали в сіті-центр трошечки купити дітям е, свіжих речей, тому що малому в садок треба кожен день щось міняти, бо він запачкається. І отут кавусю беремо. І зараз я вже вам покажу, як ми їхали на морька. Я сиділа до останнього, мені було щось дуже грустно вдома, взяла дітей і ми вирішили поїхати на морька. От наше улюблене місце, хоча б ввечері, вже після шостої, але все одно так краще.
Так, ну що, я парканулась, але е, зараз я чекаю, чекаю нашого папу, і ми йдемо, куди ми йдемо, господи, на море, коротше. Сиділа я вдома, в мене тут все болить, в мене ж пішло ускладнення на ніс, і я не знаю, вже другу пачку антибіотиків п'ю, і вже я розумію, що зараз в мене і чистка, і перестройка внутрішня, і енергетична, і фізична, яку хочете.
І це прикол в тому, що коли вже я це все усвідомила, я розумію, що я зі своїми думками можу працювати, так, тому що, блін, ну, що я за практик, який не вміє цього робити. Я почала кожен день казати, я живу, я себе почуваю добре. Тобто почала свої думки перенастроювати зі страхів, що мені погано, на добре. І мені стало легше, чесно, стало легше за... От зранку вже мені так попустило, вчора вже енергія повернулася. Сьогодні я прям кайфанула вже в машині, зараз їхала, врубила музику, правда, в мене тут якась лажа, блін, е- як рипить. Коротше, і радіо, і блютуз рипить в машині, і такі ніби волни не ті. І ми не можемо настроїти нормально. Зараз ми на п'ятій станції. Я тут не люблю цей круг в Одесі, в нас на п'ята станція, хто знає. Фонтану він, у нас взагалі всі круги такі, площадь Дерев'янка теж, такі дурацькі просто, хоча вона, площа Дерев'янка, не вважається кругом, якщо чесно. І там просто треш. Я не знаю, як люди, які купляли права, їздять там. Тут ти вчив правила, реально, я здавала з п'ятого разу права. <coughs> Тобто я на третій раз здала теорію, з п'ятий раз я здала вже права, практику, і я прям плакала від щастя, тому що це був такий важкий квест. Так все ускладнили, не можна було нічого купити, нічого зробити. Тільки те, що ти повинен навчитися. І, якщо чесно, навіть якщо можна було б купити, я б все одно би їздила з інструктором, щоб розуміти, що, блін, взагалі, як це до чого, бо це життя моє, життя моїх дітей і життя інших людей. От тому навіть якщо, я не знаю, ті люди, які просто купляли права і сіли і поїхали, я не знаю, як вони, чесно, їздять, чесно. От, може, можливо, якщо всі вміли водити і знали правила дорожнього руху, і були ввічливіші один до одного, і люб'язніші, і добріші, не було б настільки аварій. От. Ну і взагалі от чекаємо ми тут зараз. І поїдемо, поїдемо на Санторіні. Я вам вже знімала влог «Райське місце» в Одесі. Хто не бачив, дивіться його. І е, це дуже класно, там атмосфера класна, там класно, що ти можеш, там дуже класні кафе, все, але ти можеш прийти без нічого, просто побути там, сісти собі спокійно на пісочок і е, наблюдати оце райське місце. Чому райське, кажу? Для мене воно ніби ти на Мальдівах, чесно, я не була на Мальдівах, але от таке враження, знаєте, що, блін, щось ніби ти не в Одесі, ніби не в Україні. І кожен раз, до речі, колись ми з чоловіком їздили на каньйон, я потім вам фотку тут покажу, забула, як він називається. Десь ми їздили в Черкаси, десь під Черкасами той каньйон, коротше, там просто сила селена, там така міць, така, такий дух, він такий, знаєте, такий прірва така, там річка така. І туди важко доїхати, тому що там дуже погана дорога, але все одно варто того. І я розумію дуже часто, що у нас <coughs> в Україні стільки краси, ми просто її не бачимо. Ми просто треба шукати. От я, у мене колись чоловік там служив в Черкасах, ну, теж там командирований був. І я до нього їздила все літо, там два роки назад. Їздила, коротше, до нього там раз в місяць. Просто там, ну, провести час разом. І він каже, та тут нема чого ловити, тут нічого не цікаво. А я приїжджаю, там офігенний зоопарк зробили, Рошен вклався туди, зробив дуже крутий зоопарк, вообще там такий мега зоопарк. Там дуже класний є і сосновий бор, там є за містом дуже класні місця, де є річка, і там просто така, такі, такі краєвиди. Ви знаєте, ті, хто люблять природу, люди, просто ти сидиш, насолоджуєшся. І мені більш нічого не було треба. Я сиджу на цьому краєвиді, на цій лавочці, бачу це великий цей залив, і мені так класно. Сам міст чого варто, і там міст такий, я вам покажу відео, тут вставлю вирізку. От. Дуже-дуже круто. Тому подорожуйте хоча б по Україні, ті, хто не може. Да, там, наприклад, в мене нема фінансів там величезних якихось їхати за кордон. І я розумію, що зараз, чесно, я колись їхала на ретрит в Турцію, сутки їхала в машині, в тому році це було. Я просто змучилась. От просто. А в Турцію летіти, да, година. Я думаю, ладно, буду чекати, поки літаки в нас не почнуть літати. І ну, якщо у вас є змога, їдьте, в мене дуже багато друзів, вони подорожують, і це класно. Це надихає, це дає нам жагу до життя, розумієте? <coughs> От. Навіть по Україні можна їздити, відпочивати. Зміна обстановки, вона дуже-дуже корисна, особливо, якщо у вас депресуха, особливо, якщо у вас спало, хочеться просто відпочити. Отак от. Отак от, так, все. Буду закінчувати. Всім па-па. І ще вам, можливо, щось познімаю сьогодні. Зайшла за кавусею. Люблю це місце. Тут дуже атмосферно, тут така музичка завжди гарна. Дівчата, лайфхак, залишайте дітей з чоловіком, вони типу на морі чилять, дітям хот-доги, <laughs> а самі собі каву пити.
Максим, положи его.
And with my little finger across the town I write your name. I, I can't stop drinking the wine, can't stop counting.
Маленька розпаковка, ми ж сьогодні по привозу бігали не просто так. Значить, я чисто інтуїтивно взяла оці прикраси на торт для малого, старшого день народження через пару днів. І знаєте, в чому прикол? Я не розуміла, що це. Спочатку така думаю, інтуїтивно думаю, вроді щось таке модне. Думаю, ладно, мені йому сподобається. І дивлюсь зараз назву Brawl Stars, а це їхня тема зараз у малого. І я думаю, блін, він буде задоволений. Ще він любить в мене салатовий колір, хоча він, <coughs> пробачте, жовтий заказав цей торт, взяла два красителі, жовтий і зелений. І я хочу торт зробити в вигляді вісьмірочки. Це в мене тут силу набирає. Дитина каже, мама, дай мені овочі, я буду сильним. Я кажу, на, їж овочі. Так, це, зараз розкажу, масло какао, дуже класна тема. З молоком, коли дуже сильний кашель, взагалі класно, при кашлі сильному, дітям особливо, воно солоденьке, це масло какао, його можна нормально пити. Якщо ще меду додати, нема в дитини алергії, я сама пила, дуже-дуже раджу. Я беру на привозі, в нас це масло какао, у нас десь сімдесят гривень така штука стоїть, можливо, у вас на базарах є у когось. Так, такі свічечки, такі прикраси теж взяла і <clears throat> тарілочки, тут не знаю скільки штук. Тарілочки взяла під тортик на середу, в нього в будній день день народження, і я потім хочу ще зробити для всіх родичів. От, але я думаю, що це буде одноразовий посуд, щоб просто менше паритись. Так, хочу зробити два торти. Слава Богу, невістка дала мені ці форми, бо в мене тільки одна така велика. І я їх тут зріжу трошки, буде така вісьмірочка. Оце жовте, це зелене. Я думаю, буде класно. Я раніше, до речі, пекла торти на замовлення.
А тут ми знов зустрічаємо шахеди. Три години вони нас мурижили, і ніхто не спав нормально.
Коротше, нас шахіди розтягнули задоволення на три години. Вони летіли, потім ще щось летіли, і ніхто не міг піти спати нормально, тому що ніхто не розумів, в яку сторону вони повернуть. І ми просто десь три години до друг-, до другої ночі мучилися оце. Ну, діти спали, а ми слідкували, тому що потім в останній момент вони пішли всі на город. Ах, і просто я зранку встала, підняла малого в садик, тому що я розумію, що в мене купа справ сьогодні. А як себе зібрати докупи? Тому що спати так хочеться, піпець. І от іноді ні кава, нічого не допомагає, тільки нормально сон. Не знаю, зараз півгодинки, може, подрімаю, а потім вже все інше буду робити. Бо я навіть вже вдома не пам'ятаю, коли нормально вб-, убирала так конкретно. От, вже треба поли нормально помити, так під, ну, там попилисосиш, там ще щось підмиєш і все. Але все одно все несеться, в дім у нас частний будинок, все це з вулиці несеться постійно. От, і це постійно треба кожен день там щось убирати. І, ну, діти, вони ж все потім в кровать несуть, пригають, це все за ногами несеться. Коротше, не знаю. Мені треба хтось, щоб прибирав вдома. У мене нема сил і часу. Такі діла.